Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині. Можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися, інколи це буває місяці, два і три, ти приходиш і вже, скоріше за все, твої проблеми немає по ти виздрує, одужав і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якогось спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де амбуланс, ну типа швидка, сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибор лікарню дає ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там непойтн, не мені потрібна, а мені, значить, термін. Мінова треба у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про ургентну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет звіляється, або в цей же день ну, напротязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж не страхова оплачує. Головне, що тебе зі страхової компанії було все добре. Далі. Ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина, я я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі варіанти: в лікарню, в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, ургентна ситуація терміново, або викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвести. Знову ж таки, в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як, як відбувається процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулянсу є те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само, швидко. до лікаря досовати вночі не потрапив, тільки в день. Значить, просидів я там через черзі годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всі поламані. І ще треба було до вас сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, ну, так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. Як, як ургентний пацієнт там про, пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, два лифт, якщо такі дети в лікарні, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, типа рано-рано, вранці або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин приймають. Бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. Просто я тут лікувався, в лікарні лежав. Вони я і дуже добре знаю. На машині наче треба натурі було десь за місто поїхати, і ну, тут народу менше швидше прийняли. Прийшов пракція, тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене вероятна ситуація, я пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сиджу чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати на таке крісло Підсумуємо, все мені вдалося. Як я пішов звичайно, в звичайну клініку в праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз. вони прийняли. Я швиденько все зробив. Пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій, класно. Якщо йдете, в, значить в таку звичайну лікарню, то йдіть або дуже зранку, або ввечері йдіть, або йдіть таку, яка не в місті. а Десь за містом знаходиться, там буде черга менше, навіть в день. Якщо взагалі вже горить і нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликати швидку допомогу, і вже вони вас там відправлять, або в лікарню або на місці допоможуть. Все, отакі от варіанти. Користуйтесь. Буде все добре.